Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, а відео буде про підживлення тюльпанів першого року посадки. На своїй дачній ділянці маю декілька видів тюльпанів. Ці квіти мені дуже подобаються, тому і виникає бажання кожного року придбати і посадити щось новеньке. Перевагу віддаю осінній посадці тюльпанів. На каналі маю відео про таку посадку, а фрагмент його доречно переглянути і сьогодні. Знаходимо новозакладені лунки, перевіряємо, як сходять цибулинки. Перед нами одна із таких новозакладених лунок. І якщо ми прагнемо бачити квіти яскравими, з довгими і міцними стрілками-цвітоносами, здоровим листям куща, то вже на сьогоднішній день їх потрібно підживити.
Тюльпан росте дуже швидко, навіть у зрізаному стані за сутки підростає на два сантиметри, а тому для росту йому потрібно багато азоту.
Зазвичай я в лунку сажаю по сім цибулинок, ця цифра мені до вподоби.
Відео з архіва – це якраз те відео осінньої посадки тюльпанів. В луночку по сім цибулинок я завжди кладу. Ну, все як завжди, все просто, але ж по закінченню посадки я обов'язково оставляла якусь меточку, якусь палюшку, якийсь камінчик клала, для того, щоб весною було легше розуміти, де та луночка, де чекати сходів тюльпанів. Ми їх сьогодні без проблем знайшли.
Всі три лунки я без труда знайшла, а це каже про те, що цибулинки сильні, вони хорошо перезимували і дали непогані росточки.
До вашої уваги ростки з лунки осінньої посадки. За своєю величиною і мощністю листочків вони не відрізняються від старожилів даної клумби. А єдина різниця в щільності куща. Говорить це про єдине, даний кущ потрібно розсаджувати. А любі роботи пересадку, посадку, розсаджування кущів проводжу тільки восени. Розсаджувати потрібно, інакше цибулина буде мільчати. За рахунок того, що цибулинок наросло багато, їм тісно. Поживних речовин недостатньо, будуть мільчати і квіточки.
Вони потребують азотних добрив. Азотні добрива сприяють розвиненню і нарощуванню зеленої маси.
Яскраве зелене листя куща свідчить про те, що цибулини не хворіють, у них є сили і вони добре себе почувають. А щоб квіти довго та яскраво квітли, підживлення починаю робити, як тільки показались паростки. В цей час починає активно наростати зелена маса куща.
Тобто в цей час потрібно багато азоту. Він в достатній кількості міститься в аміачній селітрі. Тому на даний момент вона є самим дієвим засобом для підживлення кущів. Гранули селітри беру сорок грам, розчиняю у десяти літрах води. Розмішую до повного розчинення, і добриво вже готове. Використовую його по одному літру під кожен кущ молодих паростків. Це якраз той час, коли йде активна вегетація. А після закінчення вегетації починається бутонізація. Це період, коли з'являється стрілка цвітоноса і утворюється на ній бутон. Щоб бутон розкрився в повній красі, а стрілка виросла високою, квітка трималась довго, використовую суперфосфат або амофоску. Це добриво розчиняється повільніше, а тому використовую гарячу воду. В ній процес розчинення гранул прискорюється. Підживлення бажано проводити в сиру дощову погоду. А за відсутністю дощу лунки спочатку потрібно добре пролити водою. Коли тюльпани починають цвісти, також проводжу підживлення. Розчин готую наступним чином. Використовую десять літрів води, п'ятнадцять грам калійної селітри, тридцять грам суперфосфату. Такий підхід до вирощування тюльпанів та їх підживлення допоможе побачити яскраві та гарні квіти в повній силі.
Любіть свої квіти, милуйтеся ними, своєчасно підживлюйте, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю. Приємної вам весни, друзі! А я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей!